Усім привіт! У мене сьогодні десерт схожий на морозиво, тільки два інгредієнта.
Беремо два яблука, чистимо, нарізаємо на шматочки. Яблучка відварюємо. Розтопити тридцять грам шоколаду на водяній бані.
Яблука і шоколад змішуємо у блендері.
Готове морозиво розлити по чашкам. Можна прикрасити шоколадом або какао. Ось такі дві порції виходять з двох яблук. Прикрасили малинкою і в холодильник. Ну ось дивіться, я вам покажу, що вийшло. Він трошечки примерзає. Получається, можливо, дійсно як морозиво. Ви знаєте, нічим не відрізниш від звичайного морозива. Просто тут немає молока, цукру, все корисне і просте. Спробуйте, можливо, вам сподобається.